Так, друзяки, ще одне дуже важливе питання, яке хочеться разом з вами обговорити. Сьогодні у нас неділя, заключний день робочого тижня. Ну і щонеділі ми підбиваємо такий певний підсумок і говоримо якраз от про ціни на маленьких фуражних поросяток. Я розповідаю все в найменших подробицях, що відбувається в нашому регіоні, це Сумська область і Конотопський район. Ну а ви, хто має таку можливість, перейдіть, будь ласка, в коментарі і напишіть, що у вас із цінами на маленьких поросяток, що у вас із попитом на маленьких поросяток. Друзі, по можливості, будь ласка, друзі, підтримайте вподобайкою, поширте це відео, щоб якомога більше наших колег вступали в дискусію, надавали інформацію. Я думаю, буде всім доволі цікаво почитати, що ж твориться в нашій улюбленій галузі. Значить, друзі, у нас сьогодні шосте жовтня, двадцять четвертий рік. Якщо ми говоримо про базар, то він, як і останні три тижні, максимально никудишній. Дуже-дуже мало покупців, ціни в цілому від тисячі до двох з половиною тисячі гривень. Від тисячі до двох – це реальні ціни, за якими можна продати поросяток. Ті люди, які возять вже там по три-по чотири неділі поросят, і вага їх під тридцять кілограмів, просять, звичайно, дві з половиною, але глобально їх то ніхто і не купує. Так що така от ситуація, така, можна так сказати, реалії життя і реалії сьогодення. Так що з превеликим нетерпінням буду чекати інформацію від вас, що твориться у вас із цінами на поросяток, із покупцями, є він чи взагалі немає. Так що до нових зустрічей.